В цьому приміщенні у нас утримується е, українська карпатська чорна порода. Це основне дойне стадо якраз таки української карпатської чорної. Е, Тут у нас дівчатка, їх десь зараз тут в районі двадцяти п'яти голів, то всього у нас зараз сорок голів дойного стада. Цей бичок не буйний, він то захищає свою територію, але він не, не, не сильно буйний. Тобто у нас є інший бичок, до речі, це італієць. Тут ми утримуємо молодняк різних вікових груп. А це у нас телиці дев'ятнадцять двадцять чотири вікова група, тобто пра-, е, якась частина з них вже досягла полової зрілості, і вже в цьому році ми будемо їх запліднювати, і через десять місяців після заплід-, запліднення ми отримуємо від них, е, вже перше потомство. І зараз вони всі на молочному відгодовленні, тобто до, до трьохмісячного віку вони в нас п'ють, е, основний корм для них це молоко. Їм подобається контактувати з людьми, коли їх чухають, гладять. Вони такі доволі, доволі контактні, особливо в такому віці, в дитячому. Да? Що ти? Ти скучив, я тебе вчора жомкав. У нас іде, м, е, поєднання, м, ферми, е, виробництва і туристичного бізнесу, тому що, е, для України буйволина ферма, е, це доволі екзотичне підприємство, і тому у нас в літній сезон, в теплу пору року у нас дуже розвинена туристична історія. Е, В цьому році ми приблизно за сезон прийняли, напевно, більше п'ятисот людей.